Доброго дня, шановні панове. От, радий вас знову вітати на нашому тіку, в цьому такому затишному і духовно насиченому місці. Отже, друзі, чому, чому саме така тема? Ну, зрозуміло, висловлюючись тим відомим віршем, чим більше править Янукович, тим більше любимо ми Бандеру. Націоналізм стає все більш популярним в Україні і все більше він просувається на схід і на південь. Це якби факт. Ну, ми бачимо ці, на сході ці настрої, що якось так, коли були кляті бандеровці при владі, було все хорошо, тут свої при владі все плохо, непонятно, сумбур. Но зараз, напевне, найпопулярнішим, найчастіше вживаним є слова зброя, вила, підняти на вила, націоналізм. От я так, ну, якщо так промоніторуєш, то це слова, які найчастіше вживаються в маршрутках, тролейбусах, в, там, в таких нормальних середовищах інтелектуальних. Ну, мені здається, що кожному нормальному, адекватному українцю, от, що б він не вкладав в поняття націоналізм, це є поняття святе. І, напевне, з цього треба починати, так? І десь, ну, лаючи один одного, там, хто більш любить Україну, змагаючись, да, і, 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 і там пересварюючись, напевне, ми повинні зійтись на тому, що ми її всі любимо і, напевне, всі ми готові за неї віддати, ну, якщо не життя, то здоров'я точно. Да? Ну, по плану у нас таке. Почну з хорошої події, значить, у нас постійно е, останнім часом з'являються хороші видання. Ми сидимо тут в Смолоскипі, от сидить його директор Ростислав Семків, значить, він не дасть брехати, Смолоскип теж видавав антологію українського націоналізму, я думаю, він теж був не перший, але у нас є книжки. От, і, напевне, сьогодні ми вирішили так, що попри те, що поки ми погрязнемо у дискусіях і цих, зробити такий маленький презентаційний варіант, тому що от хлопці прийшли з новим виданням. Нове видання – це антологія українського націоналізму, де, ну, проглянувши його так по діагоналі, я зрозумів, що там якраз є спроба не ділити там на чорних, білих, синіх, фіолетових, тобто зібрати якісь більш-менш знакові, ну, знову ж таки, з погляду, звичайно, бо е, у всьому присутня суб'єктивність, але, ну, фігури. От, тому я в цю хвилину з радістю передам слово е, історикові, упорядникові видання Вікторові Рогу, який представляє Центр національного відродження водночас, бо тут всі представляють якісь громадські е, чи політичні сили. Тому, будь ласка, Віктор Рог, я пускаю цю чортячу машинку, у вас п'ятнадцять хвилин.
Скажу правду, не було межі моєї радості, коли я отримав років так десять тому запрошення на презентацію антології «Націоналізм» від Богдана Петряка, котрий запросив мене в будинок вчителя. Так само скажу, що не було межі мого розчарування, коли я цю антологію відкрив.
Тому що там було відсотків, мабуть, вісімдесят, власне, критики націоналізму, зокрема українського, а самих першотекстів було зовсім мало. Наприклад, я назву таку е, кількість сторінок Дмитра Донцова, п'ять сторінок, а критики там було п'ятдесят сторінок цієї антології. Це ще мене більше підштовхнуло до того, що, власне, коли ми говоримо про націоналізм, про нього говорили і тоді багато, і зараз говорять багато, то фактично не було до цього видання двохтомника збірки першоджерел. Тобто, про що ми говоримо, що писали від часів Міхновського і буквально до сучасності ті, кого ми вважаємо вже якимось мірою класиками цієї ідеології, теоретиками цього напряму. І отже, у дві тисячі дев'ятому році вийшов перший том антології українського націоналізму, котрий я зараз тримаю в руках. Туди увійшли праці тих діячів першої половини минулого століття, і буквально кілька тижнів тому вийшов вже другий том, куди увійшли праці класиків другої половини минулого століття. Для чого ця книжка була зроблена? Саме для того, щоб не дискутувати про Бандеру із радянської пропаганди чи з сучасних ліберальних, демоліберальних критиків, тих, хто про це і не знає, а десь чув, щось, щось бачив, чи то, скажімо, від незнання, чи то від зловорожих намірів. Я намагався класти саме ці тексти в книгах. Звичайно, що підхід був доволі суб'єктивний. Чому саме той автор, а не інший, чому саме той текст, а не інший. І коли питань немає, скажімо, чому Міхновського самостійна Україна є, а Дмитра Донцова націоналізм, то питання щодо інших авторів бувають доволі таки часто. Зокрема, це вже йде щодо другого тому. Коли я цю антологію зібрав, то виявилося, що також дуже цікава річ, як на мене. Цікава річ тим, що ця антологія розбиває міфи не лише самими текстами, а і біографіями цих авторів. Розбиває міф про вузько-галицьку специфіку цього явища, адже фактично більшість цих діячів походять з Великої України. Я назву таких класиків, як Дмитро Донцов із Запоріжжя, Юрій Липа з Одеси, Микола Міхновський з сучасної Київщини, Олена Теліга взагалі з Санкт-Петербурга, Онацький з Сумщини, Бжеський з Чернігівщини, тобто Юрій Бойко з Полтави, Євген Маланюк з Кіровоградщини. Фактично вся Україна від Сяну до Дону, скажімо так. Інший, те, інший феномен також полягає в тому, що фактично всі вони за свої переконання, як сказав Сергій, готові були нести жертву. І не лише якимись там міфічними посадами, чи реальними чи нереальними копійками з власної кишені, але і свободою, а часто і життям. Тобто, коли ми читаємо їх всі біографії, тут вони поміщені, то бачимо, що ну, в більшості з них, абсолютна більшість, провели частину свого життя чи то в німецьких тюрмах, чи то в польських, чи то в російських, чи то в радянських тюрмах. Багато з них і загинуло від рук окупанта того чи іншого. Фактично, книга презентувалася вже в багатьох областях, має великий успіх. Зокрема, перше, перше видання вже витримало два наклади, і причому, наскільки я спостеріг, були і піратські наклади.
Тобто воно цікаво, воно популярно, воно потрібно. Знаєте, у передмові до другого тому Олег Вітвіцький написав, що антологія в перекладі із давньогрецької означає збирання квітів. Я намагався зібрати саме ті квіти, намагався підібрати різноманітні аспекти українського націоналізму, тобто і соціальний аспект, і геополітичний аспект, і етико-моральний аспект, який, на мою думку, є далеко не найостаннішим в цьому, естетичний, ще, ну, багато інших моментів, скажімо. Писалися ці праці в різних умовах, звичайно. Скажімо, Міхновський писав ще тоді, коли про націоналізм взагалі ніхто не говорив, в тисяча дев'ятсотому році. Донцов писав після поразки визвольних змагань в двадцять шостому році. Класика взагалі це перли були, звичайно, це тридцяті роки минулого століття, це і Стецько, і Сціборський за його націократію, і Юрій Липа, і Степан Ленкавський, Олег Ольжич, Олена Теліга. Потім, звичайно, був такий період військових дій, бойових дій, це праці, зокрема, Петра Полтави, Осипа Дяківа Горнового, Ярослава Василя Галаси, це сорокові роки минулого століття вже підпілля. Потім еміграційний період. І в другому тому вже війшли кілька праць із наших сучасників. Я свідомо е, не ділив на бандерівців, мельниківців, двійкарів. Тут є праці і Бандери, і Стецька, і е, Ольжича, і Пундика, і Юрія Бойка Блохіна, і Лева Ребета. Так само вже в сучасності було мені трохи важче підбирати, тому що е, багато людей ще живих, скажімо так, і слава Богу, що вони ще живі. І вносити їх так заздалегідь до класиків я би не ризикнув. І тому війшли ті, хто сьогодні не займається активною партійною діяльністю, і ті, котрі вже писали трохи раніше в свій час, воно трохи вже вистоялося. Це, зокрема, на даному в другому тому йшли праці Романа Коваля, Василя Іванишина, е, е, Володимира Яворського і Анатолія Свідзинського, з тих, хто сьогодні ще фактично живий і діяв. Також в другому тому я вважав за потрібне помістити такий список рекомендованої літератури.
Його не воєнкомат. Його не
Тобто сто позицій, сто назв книжок, які, книжок чи брошур, в яких йдеться про саме націоналістичну ідеологію. Скажу, що мав багато схвалень, але мав деяку і критику. Тобто, зокрема, щодо другого тому, то були претензії, чому не війшли праці Валентина Мороза, Ярослава Дашкевича. І так само планую третій том, який вже фактично почав готувати, війдуть матеріали великих зборів ОУН. Тобто це є авторські матеріали в цих двох томах, а в третій том війдуть і програмові, скажімо так, документи, затверджені великими зборами.
Це десь так коротко про цю книгу, яку, я вважаю, варто читати всім, хто цікавиться цією темою, хто вважає себе істориком, політиком, політологом і хто предметно хоче говорити на тему націоналізму не з якихось міфів чи блефів, а на тему першоджерел і на, на тему, що це таке є по суті. І ще кілька слів про також одну з книжок, які нещодавно вийшли, це є книга Дмитра Донцова «Дух Росії». Я думаю, цю книгу багато, Дмитра Донцова фактично чули про нього всі, а цю книгу мало хто знав, тому що вона вийшла перша українською мовою, вона була написана в шістдесят першому році і вийшла німецькою мовою під назвою «Der Geist Russlands». Лише зараз вона через п'ятдесят років перекладена українською мовою і дійшла до свого читача, і вважаю, що вона і сьогодні дуже-дуже актуальна в нашій ситуації. Десь так, можливо, коротко, щоб не затягувати предметніше, в якісь будуть питання, на них відповім, чи зараз, чи пізніше.
Ну, в принципі, тут час ще є, тобто, якщо є запитання, да, то бо в цьому форматі вони доречні, ти свій час віддаєш, тому...
А я думаю, що тут так краще буде, так. Ну і так само закликаю вас, тут принаймні є люди, котрі мають відношення до книговидавництва і до книги розповсюдження, допомогти цю книгу розповсюджувати. Дякую.
Що ж?
Яка її вартість і яка можливість, скажімо, десь продати, а десь безкоштовно?
Я перепрошую, Володя, у нас все робиться за піднятою рукою. Друзі, давайте будемо коректно.
А добре. Тобто я підняв, підняв і питання зрозумів, так?
Да, да, я... Будь ласка.
Вартість її, скажімо так, роздрібна тридцять п'ять гривень, оптова тридцять гривень.
Угу.
Я люблю.
Так, Віктор, таке питання.
Юрист.
Ну, історія, книжка — це гарно, от мені цікаво почути твою думку. От зараз ми живемо в таких реаліях, в яких ми живемо. А, з того, з того всього компендіуму авторів, який згадав, врешті-решт, з твого бекграунду, якого ти виходиш, що ти запропонуєш, яку версію націоналізму на сьогоднішній момент, яка може стати державною відповіддю, а українців сьогодні в цьому змаганні внутрішньому, зовнішньому, там, по-різному це можна оцінювати. Тобто, яку версію національної ідеї націоналізму ми повинні пропонувати, якщо б ти міг там зазначити там, п'ятьма-десятьма пунктами, коротко, ясно, <clears throat> в межах зазначеного часу, я би був тобі вдячний. <clears throat> Ну, або принаймні хоч би сказати якісь загальні орієнтири, там, Міхновщина, донцовізм, там, Липинщина.
Угу. Ну, я... Так, так. Ну це... Ні, ні, Міхновщина, Міхновщина, до, до, донцовізм – це окремі теми. Це, я скажу, що, як на мене, це є книга рецептів. Але до цих рецептів треба ще два інгредієнти. Як мінімум, більш-менш толкового кухаря і як менш, як, як менш більш свіжі і адекватні продукти для того, щоб з цього всього зробити те, про що тут писалося, і те, про що тут мріялося. Як на мене, націоналізм – це є дуже коротко. Це є ідея власновладства, в даному випадку української нації, в даному випадку на своїй українській землі, яку ми отримали від предків, яку ми брали своїм нащадкам розбудованою, прославленою і Фактично, це є ідея Донцова. Якщо говорити в п'ятьох, скажімо так, аспектах, то я говорю так. Націоналізм полягає в кількох таких моментах. Це є момент перший, що нація — це є для нас, принаймні, для націоналістів, для патріотів, це та цінність, яка не дискутується, не обговорюється. Це, це, це наш рід, це наші предки, це наші сучасники, це наші рідні, це на, наші нащадки. Пункт В, пункт В на, найкращим засобом, єдиним, до речі, сьогодні універсальним, що ніхто іншого не винайшов, для захисту, збереження і розвитку нації, це є власна національна держава. Інший аспект, що ця національна держава мусить бути постійно, в даному випадку, ще і здобута, і захищена, розбудована. Цю справу мають робити всі, всі українці, які ведуть, яких веде, яких провадить національна еліта. Принцип спів, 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 існування – це принцип незалежних держав на своїх власних національних територіях. Оце є десь так коротко в моєму розумінні те, що є таке український націоналізм. Все інше це є або від лукавого, або якісь нюанси, котрі міняються з часом і вони вписуються в цю глобальну концепцію.
Можна я уточню тільки?
Угу.
Можна? Ну, тільки запитання просто уточнюю, що ти ставлю. Тобто це, це десь означає більше...
Ну, будь ласка, давайте, да, бо тому що ми ми закінчуємо. Ну, давай, Юра, давай закінчуємо.
Це, це може швидше щось таке, як, якби то, що пропонував е, Липинський, теорія землі, чи це там якийсь іридентизм, от, ну, я так пробую зловити якогось чимось, да, то, що ти пропонуєш. Ну, як би ти сам означив це?
Ні, ні, ну, ну це філософія. Я, ну, тут ніякі теорії тут не грають. Тут грає лише одне – інстинкт нації бути господарем на своїй землі. У кожного з нас є своя хата, або кожен з нас мріє про власну хату і хоче її мати. Так само і українці, вони, якщо нормальна, адекватна нація, вони мають мріяти про власну державу і в ній панувати. Оце є все, все, все. А ті теорії в даному випадку вони вже написані, як на мене. Ідея власної нації на своїй власній землі.